Дома вже, да? Понял. Пашок, а ти що, їх забанив чи що? Чого ніхто не відповідає? Ну, це інші, це челіки інші зайшли, можливо, з інших аккаунтів, я не знаю. Може, Пашок їх забанив, я не знаю. До речі, Артем, ти тут? Я так і знав, що буде каністра. Давайте. Цікаво, хтось внизу ще є? Я так розумію, тут все залутало, мабуть. Ні? А ні, залутало. Та Євген немає, неважливо, про що вона писала. Воно доказувало те, що чого, коротше, вони не знають. Типу, що вони там аси в грі. Блять, це бот був, і я з переляку почав стріляти. Ладно. Це бот? А, це бот. Когось. Так тільки що бота вбила. Мені здалося, або навіть з глушака вбила. Може, ЧВК біжить? А я зараз їх розбаню усіх. Просто і все. Після цього рейду.
Remember this. Stop poking around here.
Бля, хто тільки що я чув бота вбили зверху? А що тут є, до речі? Це на вулиці, да, вихід? А, понял. Бля, я не знав, що тут можна зайти. Це був звичайний бот, да? Я ж кажу, от з глушака хтось стріляє. З СКС, я так розумію. Ой, Мосін. Я зараз усіх розбаню після цього рейду. Все, по мені стріляти не будуть? Чи будуть? Понял. Ну, десь масиніст мене чекає, я так розумію, коли я вийду. Мені здалося, бо біля мене хтось був за стінкою. Отут когось чув.
Це бот? Ну, бігає як бот. Так. Я бачив його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як залетіла голова. Теплак! Да ну нахуй! Да ну нахуй! Ви що, знущаєтесь? Да ну нахуй, серйозно? Я би після цього, я реально, я 100% даю, я після цього би видалив би гру нахуй. Я мільйон відсотків даю, що і після цього я би видалив би гру нахуй. Єба, я нахуй на вихід.
Красавела, вйобуй на вихід.
Піздець, піздець. Я навіть не хочу нічого казати, в мене немає слів просто. Це навіть не мосиніст був. Я б після такого, якщо б мене в теплаку в такому фулсеті вбив челобот з сайгі на гавняних патронах, я б серйозно, я би нахуй би видалив би цю гру.
Що чел в Т6 сеті в новому броніку, в новому шоломі, короче, бігає на звичайному рейді? Або це не звичайно, може, я на блокаду попав? Треба буде подивитися, це блокада чи не блокада. Дякую, до речі, <laughs> дякую, Пашок, за донат, сорян. Я зараз сконцентрований на грі просто. Ну, пінг ще є, люди ще є. Так, а скільки патронів? Полон, nice. 120 метрів. Я богат. Єба, це ЧВК валяється? Нахуй. Хоча в мене є місце. А, пінг 0, до речі. 4-0, нікого немає. Ну я все одно хочу вийти з рейду. Я вахую. Єбать. Оце за челобота вийшов, бля.